si, sì, c'è il cortile, il giardino, Eh no. Fare eh? no, Tutti no. Per il palazzo, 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 il Бородянського пибника російського бомбою кондостату действу постатуати постой. Это было чудо. Коли будинок був з це насправді стало символом для українців, і українці питали, як ти? І всі мобілі або родянка. Такі вироби вироблялись в Київській області. Продукти в нерезіоне Київ, Транталіані Сесанта Ляні Оттанта. Це Київська моя президента Лесу Ференса для Попукрани, Регуєр. Він англійською і італійською мовою. Я знаю, що ви бачили всі ці речі non esiste in, in italiano le stesse sofferenze ma anche della nostra solidità. Ce sono le famiglie che scappavano dalle macchine. Nuovi rapporti civili dei morti, abbinando questo palazzo well, distrutto. Це c'è chi che вони робили тіла, які вони намагалися сховати в Kiev, ну в усіх областях, які були окуповані. Questo foto proprio è un fiore fragile. Merga дуже delicatno thank you very much thank you very much thank you it was a pleasure and a big you. honor for me